Це наша перша прес-конференція фактично, до того ми спілкувалися в режимі таких брифінгів. На сьогодні я виконую обов'язки Генерального прокурора вже третій день, але за цей короткий час вирішити всі проблеми, які накопичилися роками, неможливо, всі розуміють. Однак нами вживаються заходи до поновлення законності і правопорядку в державі, повернення України в правове поле. В першу чергу я хочу повідомити про ті кадрові зміни, які на сьогоднішній день проведено в Генеральній прокуратурі і територіальних прокуратурах. На цей час із займаних посад звільнено 5 заступників Генерального прокурора. Це Білоус, Андрєєв, Войцишин, Ударцов і Фролова. <clears throat> Призначено двох нових: Голомша Микола Ярославович, поряд біля мене, перший заступник Генерального прокурора, і Банчука. Також продовжується звільнення керівників головних управлінь Центрального апарату Генеральної прокуратури. І з 9 з начальників головних управлінь звільнено на сьогодні. На сьогодні також звільнено усіх прокурорів обласного рівня. Сьогодні мною підписано накази про звільнення всіх прокурорів обласного рівня. Після цього будуть вирішуватися аналогічні питання стосовно прокурорів районної ланки. На цей час вже звільнено прокурора Оболонського району міста Києва, де виникла конфліктна ситуація, і двох його заступників. Також оперативно вживаються заходи до встановлення та притягнення до відповідальності осіб, винних у кривавих протистояннях впродовж останніх місяців під час подій на Майдані. 25 лютого 2014 року розпочато кримінальне провадження про злочини, вчинені колишніми високопосадовцями та іншими особами в період з листопада 2013 року до лютого 2014 року під час проведення масових акцій на Майдані Незалежності в місті Києві, <clears throat> і які призвели до тяжких наслідків. По справі на сьогодні встановлено, що колишнім президенту України, на сьогоднішній день колишнім президенту України Януковичу, секретарю Ради національної безпеки і оборони Клюєву, генеральному прокуророві Пшонці, міністру внутрішніх справ Захарченку, голові Служби безпеки Якименку, командувачу внутрішніх військ Шуляку та іншим посадовцям слідчими винесено повідомлення про підозру в злочині. Зокрема, Януковичу і Захарченку винесено повідомлення про підозру в організації вчинення умисного масового вбивства людей, вчинених способом небезпечним для життя багатьох осіб за попередньою змовою групою осіб, перевищення влади та службових повноважень, тобто умисному вчиненні службовою особою дій, які виходять за межі наданих їм прав та повноважень, що супроводжувалося насильством, болісними і такими, що ображають особисту гідність потерпілих, а також заподіяли істотну шкоду державним та громадським інтересам з тяжкими наслідками. Тобто злочини, передбачені частиною 3 статті 27, пункту 1, 5, 12 частини 2 статті 115, частини 3 статті 365 Кримінального кодексу України. За клопотанням слідчого судом дано дозвіл на затримання та доставку вказаних осіб для обрання запобіжного заходу взяття під варту. Проведено обшуки в резиденції Межигір'я адміністрації президента та Національного банку України. У кримінальному провадженні за фактом вчинення умисних вбивств 74 громадян України на сьогоднішній день вживаються заходи до встановлення осіб 4 загиблих, які ще є неупізнаними, а також встановлення родичів потерпілих і їх допитів. Призначено 12 судово-медичних експертиз. Триває проведення огляду місця події готелю «Україна» за участю спеціалістів на вулиці Інститутській та прилеглої до нього території. Розпочато огляд і прослуховування двох дисків із складанням стенограми радіопереговорів з 18 по 22 лютого 2014 року працівників міліції, які були задіяні на охороні громадського порядку. Проводяться також допити працівників ДАІ, які чергували з 18 по 22 лютого на прилеглих територіях до Майдану. Тривають допити активістів також Майдану. Відпрацьовується інформація народного депутата Москаля про проведення операції «Хвиля» і «Бумеранг». Проводиться впізнання загиблих осіб, упізнано одну особу. Визначаються потерпілими і проводяться допити загиблих. Розслідування по справі триває. Також проводиться активно розслідування у кримінальному провадженні про перевищення працівниками міліції владних повноважень під час подій на Майдані 30 листопада 2013 року, яке було, як ви пам'ятаєте, по ньому проходили Сівкович, Попов та інші особи, і провадження було закрите на підставі так званого закону про амністію. Наразі готується повідомлення про підозру у вчиненні цього злочину винним у його скоєнні працівникам правоохоронних органів та високопосадовцям. Готується підозра у вчиненні вказаного злочину секретарю Ради національної безпеки і оборони Клюєву, заступнику секретаря Ради цієї ж Сівковичу, голові Київської міської держадміністрації Попову, начальнику головного управління МВС України в місті Києві Коряку, заступнику начальника цього ж управління Федчуку, Про незаконне перешкоджання організації проведення мітингів. Проведено обшук по цій справі в приміщенні Ради національної безпеки і оборони. Також триває досудове розслідування в кримінальному провадженні про перевищення влади працівниками правоохоронних органів стосовно катування Михайла Гаврилюка, якого, як ви пригадуєте, відеоматеріали показували про це катування під час подій на Майдані на вулиці Грушевського. Вже 4 працівники полку конвойної міліції Головного управління МВС України в місті Києві допитані, і вони підтвердили знущання над Гаврилюком. Оголошено про підозру працівникові міліції у вчиненні злочину по цій справі, передбаченого частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України. Його затримано, того працівника міліції, в порядку статті 208 вирішується питання про взяття під варту. У провадженні за фактом викрадення Ігоря Луценка та вбивства Юрія Вербицького встановлено коло осіб, які можуть бути причетні до вчинення даного злочину, і вже є затримана особа. Щодо розслідування кримінального провадження за фактом побиття Тетяни Чорновіл. Як відомо, раніше Генеральною прокуратурою ще 18 лютого, тобто ще за попереднього керівництва, до Бориспільського міськрайсуду направлено обвинувальний акт стосовно Котенка та Залюбовського за підозрою вчиненні хуліганства та заподіяння тілесних ушкоджень Тетяні Чорновіл. Водночас матеріали досудового розслідування стосовно інших підозрюваних, таких як Зінченка, Котенка, Храмцова, Насіковського та двох невстановлених осіб, виділено в окреме провадження. Разом з цим 5 лютого 2014 року в місті Москва Російської Федерації правоохоронцями затримано Зінченка. Наразі триває процедура екстрадиції. Досудовим розслідуванням встановлено, що Зінченко під час вчинення злочинів перебував в автомобілі Porsche Cayenne та особисто вчиняв активні злочинні дії щодо Тетяни Чорновіл. Після прибуття Зінченка та проведення з ним комплексу необхідних слідчих дій, їх результати можуть суттєво вплинути на оцінку доказів, у тому числі і на кваліфікацію дій всіх підозрюваних, тобто що стосується кваліфікації Кримінального кодексу України. За таких обставин сьогодні процесуальним керівництвом у провадженні направлено лист до Бориспільського міськрайсуду з метою повернення раніше направленого обвинувального акту стосовно Котенка та Забловського та вирішення питання про перекваліфікацію їхніх дій. Зокрема, мова йде, власне, замах про вбивство. Замах на вбивство, вибачте.
Розпочато два провадження стосовно посадових осіб Міністерства оборони України і Генерального штабу Збройних сил України. За фактом антиконституційного звернення керівництва Міністерства оборони України в січні 2014 року до колишнього президента України Януковича, яке дозволило використати Збройні сили України та державне майно для вирішення внутрішньодержавної політичної і суспільної кризи та обмеження прав і свобод громадян. А також ще одне провадження за фактом незаконного залучення окремих підрозділів, дислокованих за межами міста Києва, це є, зокрема, 25-ї окремої повітряно-десантної бригади місто Дніпропетровськ, 79-ї окремої аеромобільної бригади місто Миколаїв, 73-го морського центру спецпризначення Очаків та 1-ї окремої бригади морської піхоти до участі в незаконній так званій антитерористичній операції. В період з 23 по 26 лютого поточного року слідчими територіальних прокуратур розпочато 18 кримінальних проваджень про вчинення в період з 20 листопада по 19 лютого неправомірних дій та перевищення влади працівниками правоохоронних органів стосовно учасників протестних акцій. З них у Волинській області під керівництвом прокуратури Волинської області 5 проваджень, в Запорізькій 2, Полтавській 4, Тернопільській та Черкаській по 2, Сумській, Харківській та Херсонській по одному провадженню. Ще 8 кримінальних проваджень розпочато про вчинення кримінальних правопорушень військовослужбовцями. Зокрема, з них Головним управлінням за додержанням законів у воєнній сфері Генеральної прокуратури України розпочато 2 кримінальних провадження, Прокуратурою Західного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері також 2 провадження, Прокуратурою Південного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері теж 2 провадження та Прокуратурою Центрального регіону України також 2 провадження. На цей час до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом діяльності організації «Оплот» у місті Харкові внесено інформацію про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 260 Кримінального кодексу України, тобто створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. З метою якнайшвидшого і якісного проведення розслідування цього провадження створено слідчу групу, яка на чолі з процесуальним керівником працює в місті Харкові. Щодо закриття проваджень стосовно учасників мирних зібрань. Верховною Радою України 20 лютого 2014 року прийнято постанову номер 740 про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі людей.
Ця постанова стала правовою основою повернення кримінального переслідування учасників масових акцій протесту, що розпочалися 21 листопада 2013 року у конституційне русло і підпорядкування його принципам верховенства права. Всього за період з 21 листопада 2013 року до Єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено понад 300 кримінальних проваджень, в яких підозру було оголошено більш як 400 громадянам. До кінця сьогоднішнього дня всі ці провадження будуть закриті. Щодо розслідування кримінальних проваджень Службою безпеки за фактом захоплення приміщень Міністерств аграрної політики та продовольства, а також Міністерства енергетики та вугільної промисловості України. В цьому провадженні було повідомлено про підозру у вчиненні правопорушення, передбаченого статтею 258 Кримінального кодексу України терористичний акт Данилюку Олександру Володимировичу та й оголошено його в розшук. За результатами досудового розслідування прокурором кримінальне провадження сьогодні закрито в зв'язку з відсутністю в діях Данилюка та інших осіб складу цього злочину. Відповідно, розшук Данилюка припинено. На виконання постанови Верховної Ради про звільнення політв'язнів з пенітенціарних установ звільнено 21 особу. Тільки що мені повідомили телефоном, що в цей час також звільнено Павліченка Дмитра Батька. Складаються також списки інших осіб, які підпадають під дію постанови Верховної Ради про звільнення політв'язнень з метою виконання цієї постанови. Підпорядкованим прокурорам дано доручення про вжиття заходів щодо забезпечення швидкого розслідування фактів загибелі, поранень, травмування осіб, власне, учасників подій в акціях з 30 листопада 2013 року, а також про закриття за наявності передбачених законом обставин кримінальних проваджень за реабілітуючими, тобто виправдальними підставами. Про проведену роботу прокурори повинні доповісти 10 березня цього року. Також прокурорам обласного рівня найближчим часом буде надіслано завдання щодо перевірки законності дій посадових осіб, які ініціювали притягнення до відповідальності учасників акцій масових акцій протесту, які відбулися в період з 21 листопада 2013 року, власне, складали незаконні протоколи про адмінправопорушення та приймали рішення в таких справах. Мова йде, як ви пригадуєте, Автомайдан, це фальсифікація працівниками ДАІ протоколів, і щоб наслідком чого було позбавлення прав. Також мова йде про працівників правоохоронних органів, в тому числі органів прокуратури, які займали необ'єктивну правову позицію в кримінальних провадженнях, фабрикували кримінальні справи відносно учасників масових зібрань і займали відповідну правову позицію. І також приймали незаконні рішення. Також мова буде йти і про суддів.
В цьому завданні від прокурорів вимагається невідкладно вжити передбачені законом заходи до поновлення порушених прав громадян. Окремим пріоритетом діяльності на сьогоднішній день органів прокуратури це є зупинення проявів сепаратизму. Зважаючи на ситуацію в Автономній Республіці Крим, місті Севастополі та деяких регіонах, де лунають заклики щодо відокремлення від України і порушення територіальної цілісності держави, мною вчора також надано доручення прокурорам регіонів щодо забезпечення належного реагування на такі факти аж до притягнення винних до кримінальної відповідальності. За оцінками різних, в тому числі міжнародних експертів, за останні 4 роки відбулося безпрецедентне пограбування України власним керівництвом. Набули розголосу факти корупційних діянь Януковичем та його оточенням. Тому вчора на нараді з прокурорами областей мною надано доручення в найкоротші терміни проведення широкомасштабних перевірок щодо додержання вимог антикорупційного законодавства. Будуть вивчатися питання законності при витрачанні бюджетних коштів, проведенні державних закупівель, наданні у власність та користування земельних ділянок. Особливу увагу буде звернуто на припинення порушень законодавства в паливно-енергетичному комплексі, а також виявлення розкрадання та легалізації незаконно отриманих коштів. Усі особи, винні в таких зловживаннях, будуть притягнені до суворої відповідальності. Крім того, зобов'язано керівництво спеціально уповноважених суб'єктів органів внутрішніх справ та Служби безпеки України докорінно перебудувати свою роботу зазначених підрозділів у сфері протидії корупції. Крім того, органи прокуратури виконують сьогодні ще й інші функції, передбачені Конституцією України. Зокрема, Генеральною прокуратурою України розпочато перевірки щодо додержання законів під час закупівлі товарів, робіт та послуг за державні кошти, а саме у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України під час організації закупівлі в 2013 році скрапленого газу для населення на суму понад 1 мільярд гривень. У Міністерстві охорони здоров'я України при закупівлі антивірусних препаратів, витратних матеріалів і реактивів для діагностики цукрового діабету на суму більше 100 мільйонів гривень та автомобілів швидкої медичної допомоги вартістю 922 мільйони гривень. Проводиться також перевірка на предмет законності закупівлі одним з підприємств з державною часткою кам'яного вугілля на суму понад 4 мільярди гривень. Буде також надано правову оцінку законності дій посадових осіб Вищого господарського суду України при закупівлі робіт з будівництва адміністративної будівлі Вищого господарського суду і Вищого адміністративного суду України на суму 1 мільярд 100 тисяч гривень та послуг з проведення технічного нагляду на суму 25 мільйонів гривень. Хочу наголосити, щоб і громадськість, і учасники акцій протесту на Майдані Незалежності зрозуміли, ми ні на крок не Не відходимо від взятих на себе зобов'язань. Усі особи, причетні до організації терору проти власного народу, понесуть сувору відповідальність. В межах компетенції ми зробимо все, щоб забезпечити конституційний лад і спокій для народу України, а також щоб подолати економічну і соціальну кризу, в яких сьогодні перебуває наша держава. І ще би я хотів звернути увагу на те, що останнім часом продовжуються певні неправомірні дії окремих громадян України. Ми вважаємо, що це дії провокаторів. Ці люди до Майдану не мають жодного відношення. Вони не мають відношення ні до самооборони. Тобто під виглядом самооборони сьогодні проводяться протиправні дії, в тому числі напади на приміщення органів прокуратури. Тому я заявляю, що до всіх правопорушників сьогодні в нас є народна прокуратура, в нас є сьогодні народна міліція, в нас є сьогодні Народна служба безпеки України. І всі, хто здійснюють відносно правоохоронних органів якісь незаконні дії, вони також будуть притягувати, суворо понесуть сувору відповідальність. Дякую.